Зараз ми бачимо стрій відшитий, так, із території Балаклійського району Харківської області. Ця е, територія була окупована у дві тисячі двадцять другому році із весни по осінь і у вересні, відповідно, була деокупована. Це весільна пара. Так, ми маємо тут е, вишиту сорочку, керсетку, спідницю. Молода підперізувалась кролевецьким рушником. Головним убором нареченої був весільний вінок. Його виготовляли традиційно із воску. Одягали його поверх шовкової хустки, яка складалася таким чином, що волосся молодої було видно. Бачимо жакардові стрічки різнокольорові, а також коралове намисто з дукачами та хрестами. Це намисто було улюбленим серед українок в усіх регіонах. Чоловічий стрій представлений вишитою сорочкою, широкими штаньми, каламайковим поясом, жилеткою та смужковою шапкою.